Оце то вам повезло! Наші партнери з Києва, Патрон Авто, виробники приїхали зразу на старт відкриття. Зараз вам м'язка покажемо, як в Рівному не тільки фури вміють ремонтувати, продавати.
Але й ребра робить.
Не тільки ребра, ребра.
Не тільки ребра.
Подивіться, який прайс. Тут треба ще тут з цією чергою справитися, бо тут хлопці серйозно заявилися.
Так, ну, я думаю, що ми будемо качку з шампанським. Перший раз приїхали, потрібно ж це відмітити.
Диви, все є. Бляха. Ну все. Качка, значить. Народ, де качка? Качки нема сьогодні. Є все, крім качки і скумбрії. Давайте щось на відео скажіть.
Тільки шампанське.
Ні, все смачне, качка є, все, що є в меню, можна замовляти, можна дегустувати. Ну, попробуйте, скажете, чи в Києві точно такого нема. Це тільки в Рівному цей продукт.
100%.
Будете розказувати там, як воно тут, гостеприємно чи ні на Renamax. Це називається Вуджарня Renamax.